Наш гість – президент Центру ринкових реформ, міністр економіки України на початку 90-х років Володимир Лановий. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, ось уже 2 тижні, як ухвалено урядовий антикризовий пакет. Зрозуміло, що про якісь перші підсумки говорити ще зарано, але тим не менше. Як ви оцінюєте такі законодавчі ініціативи, які спрямовані на порятунок економіки?
Ну, можна говорити про позитивні риси такого підходу, коли да, вранці треба говорити тільки про якісь світлі речі, да, і менше темних плям.
Давайте говорити про позитивні риси.
Добре, що уряд розуміє, що треба скорочувати непродуктивні видатки, такі, які йшли на користь прокуратурі і МВС, але ніяк не громадянам України.
Так.
Та інші підходи. Хоча можна говорити, що треба ще попрацювати уряду, це не вичерпний перелік можливих напрямків економії. Наприклад, я ніяк не можу зрозуміти, як «Нафтогаз України», компанія, яка займається нафтою і газою, є збитковою, щороку там 10-20 мільярдів гривень отримує дотації на своє утримання. То, мабуть, краще реформувати це підприємство. Воно, до речі, включає приблизно 100 суб'єктів, які територіально різно знаходяться і так далі. Так що те, що робиться, дещо ще в боргу уряд перед нами, тому що ми чекаємо реформ, ми чекаємо відходу від тієї централізованої економіки олігархічного типу, яка працювала не на користь нашій громаді, споживачам і так далі.
Так.
І, на жаль, вона руйнувала фінанси, і ми тепер підійшли до дуже поганого стану нашої грошової, кредитної системи, нашої бюджетної системи, податкової системи, взагалі-то тільки в темних плямах.
Там же ж взагалі закладений дуже шалений податковий тиск. Як це позначиться на економіці України?
Да, на жаль, поки що в цьому напрямку уряд обіцяє нам новий податковий кодекс зі зміною структури самої податкової адміністрації. Вона, на жаль, носить такий каральний характер міліцейського чи жандармського типу, вона нищить, ну, знову ж таки, без брудних плям і темних плям, але що є, то є, треба змінювати структуру оподаткування, треба, щоб люди, підприємці в тому числі і інші громадяни, декларували свої доходи, а не з їх вибивали ці доходи чи вказували, скільки хто має заплатити, що не заплатить, то його підприємство заарештують, чи закриють, чи ще щось.
Так.
Тут багато дуже роботи. Але головне, звичайно, зараз це дуже складна, надривна ситуація в фінансовій сфері.
Пане Володимире, ось нова влада каже, що знає чи не про геть усі фінансові схеми так званої сім'ї. Виходить як, що тепер ці гроші мають повернутися в економіку України?
Я думаю, що весь світ якраз очікує і від нас, і від таких дій за кордоном в банківській системі, щоб знайти всі гроші незаконно вивезені, які відмиті, які є брудними з точки зору корупції, і повернути їх в Україну.
Так.
Це я вперше чую таку активну позицію Заходу, що вони будуть проводити аудити по банках Європи і Сполучених Штатів, можливо, і інших Ну, Кіпр там, наприклад, і так далі, щоб повернути гроші в Україну. Я думаю, що тому і затримують зараз кредитування з Міжнародного валютного фонду, щоб і гроші, спочатку знайти гроші, які треба повернути, а потім тоді зменшити кредитування.
А про які суми взагалі може йти мова?
Ну, важко сказати, але, знаєте, от я якось займався таким дослідженням і бачив, що з бюджету, наприклад, щорічно крадуть десь 150-160 мільярдів гривень. Тобто бюджет на 400-450 мільярдів, 30-35% крадуть. Як потім вони розділяються між різними суб'єктами, це тільки бюджет, але є і інші системи, наприклад, банківська система, яка отримувала з Національного банку великі суми щорічно, і це для окремих банків, для окремих користувачів, так би мовити, фірм, і ці гроші теж вивозились за кордон. Ну, можна говорити, тобто це по десятки мільярдів фактично. Якби ці гроші знайти і реально швидко повернути, то нам не потрібна була б кредитна допомога Заходу.
Нині схід України охоплений протестами, і мало того, там неприховано абсолютно діють російські спецслужби. Так, наскільки ця ситуація може загалом вдарити по економіці?
Ви знаєте, вона носить все-таки локальний характер. Навіть в самих містах збройні сутички певного типу захоплення приміщень є достатньо компактним за територією. Якщо вони захоплять, звичайно, цілі міста, то тоді можна говорити про удар, тому що тоді люди будуть менше купувати товарів,
Так.
система торгівлі не буде замовляти їх, виробництво скоротиться, завоз зменшиться, і це серйозно вдарить по споживачах, а значить зростуть ціни і погіршаться умови життя, транспортне забезпечення і будуть інші незручності. Так що не можна допускати до масштабних таких сутичок, тому що війна є війна, і тоді вже інша мова буде.
Скажіть, ну а ці податки, які платить схід України, буде надходити в економіку?
Так, вони надходять, тому що коли люди купують товари в магазинах, наприклад, в Донецьку, то вони надходять в загальноукраїнський бюджет, і це головні доходи, саме податки з товарообігу, з акцизів різного типу, митниць і так далі.
Зрозуміло. Пане Володимире, ось деякі експерти стверджують, що нинішня криза здатна дати поштовх принциповому оновленню економіки. Чи є підстава, на вашу думку, для таких заяв?
Абсолютно. Тому що це перегляд не тільки погляд на економіку, чи там на уряд, чи на парламентську діяльність, це погляд на місце суспільства, громадського сектору, споживачів самих, різного типу громадських об'єднань, від профспілок до товариств споживачів чи людей, які проживають за місцем місцеві громади, типу, і так далі. Всі вони стають учасниками, мають стати учасниками економічного життя. Всі вони мають контролювати чиновництво, яке схильне до привласнення грошей чи використання їх державних грошей в інтересах окремих бізнес-компаній, а не в інтересах всієї нації і так далі. Тобто ми переживаємо дійсно революцію, усвідомлення людьми, і це буде ті вимоги, і є вони, ті вимоги, які не можуть відкинути, як раніше, урядовці і діяти за своїми переконаннями. У нас абсолютно зміниться система, буде дійсно ринкова економіка, адміністративне втручання, централізовані ці похибки, які надаються, і сприяння великим компаніям, і подавлення малого бізнесу, все це має залишитись в минулому, і я думаю, що так і відбудеться, але, на жаль, боротьба є боротьбою, не так легко здаються позиції.
Ну, вочевидь, якщо Росії не вдасться придушити, так скажемо, Україну саме військовим тиском, так, то вона вдасться до тиску економічного. Яким чином тоді у цьому можна буде протидіяти?
Ви знаєте, <clears throat> український уряд десятками років діяв в інтересах Росії. Ми закупали газу більше, ніж нам потрібно. Поляки закупали 12 мільярдів, ми 40 мільярдів. При тому, що ВВП Польщі значно більше, ніж ВВП України. Тобто виробничі потреби у них значно більші. І так можна продовжувати. Фактично, ми сприяли розвитку економіки Росії, збільшенню її експорту, валютних доходів, капіталізації, тобто зростання вартості того ж «Газпрому», він продає свої акції на світових біржах за неймовірно високими цінами, ці гроші йдуть в російську економіку і так далі. Тобто, нарешті, ми чесно будемо діяти. Нам не вигідна торгівля з Росією, у нас дорогий газ, нам не потрібно стільки закуповувати. Ми не можемо безкоштовно транспортувати російський газ в Європу. Мають бути встановлені реальні тарифи, які дадуть змогу відшкодувати газотранспортну систему, її вартість її ремонту, модернізацію, те, про що розмова. Буде чесна економіка, і в цьому плані відносини з Росією не будуть такими, як в лапках, по-братськи, <laughs> знаєте, тобто на їх користь все відбувається. Ну, я вам скажу, експорт в Україну значно більше, ніж експорт в Росію. Росія завжди обмежувала труби, прокат, там, цукор з перших років обмежила. Ми продавали в Росію і в інші країни Радянського Союзу 5 мільйонів тонн. Зараз ми виробляємо 2 мільйони тонн, а виробляли 7 мільйонів тонн. А Росія завозить собі цукрову тростину і не хоче купувати у нас, вона обмежує наші ринкові виробничі можливості. Тобто, я думаю, зараз все стане правильно, справедливо, і ми матимемо тривалу позитивну перспективу, а не так, що сьогодні нам за $500, завтра за 200, потім знову за 500, шарахання, не знаємо, що в житлово-комунальному секторі, Хватить нам грошей, вистачить нам грошей до кінця місяця чи не вистачить. Все це струси, які якраз приводять до нашого збідніння.
Володимир Тимофійович, скажіть, а чи прогнозованою була ситуація, яка склалася з курсом національної валюти, і чому нова влада нічого не робила, щоб її уникнути?
Питання, звичайно, не зовсім до мене, але, на мій погляд, об'єктивних обставин для того, щоб курс провалився настільки, щоб так ослабла гривня, не було.
Так.
Дійсно, попередня влада стримувала курс штучними засобами, тому що вигідно було бізнесменам мати саме такий курс, і створився надрив між наявною валютою і потребами на валюту.
Так.
В результаті резерви Національного банку стрімко падали і могли взагалі нуліфікуватися, а значить, це розрив в торгівлі міжнародній, і могли ми залишатися певний час без якихось зовнішніх товарів чи послуг. Тому треба накопичувати, відновити валюту, і треба привести у відповідність курсу попиту і пропозиції, якого збалансованого стану, яку сприймають і продавці, і покупці. На жаль, Національний банк поки що поглиблює падіння глибше, ніж реально могло бути. Я думав, що це буде 9, 9,5 навесні, а 13 – це надто сильний удар, і він руйнівного характеру.
Зрозуміло. А можна сказати, кому такий вигідний був цей струс, і на кому, і хто на цьому заробив, якщо можна коротко в двох словах?
Дуже коротко. В цих умовах падає цінність гривні,
Так.
девальвація гривні зменшує її вартість, так? І водночас зростають ціни стрімко. Коли зростають стрімко ціни, виграє бюджет по доходах. В суспільстві більша маса податків різного типу, цін, оборотів і так далі, і гроші надходять в бюджет.
Так.
Коли відбувається девальвація і знецінення гривні, то тоді долар коштує, зрозуміло, значно більше, і позички з-за кордону або інвестиції з-за кордону дуже вигідні всім, хто їх отримує. Наприклад, держава, яка зараз отримує там 5, 6, 10 мільярдів доларів, це значить 130 мільярдів в гривнях, а значить держава по видатках бюджету буде мати надзвичайно широкі можливості.
Так. Зрозуміло.
На жаль, це в інтересах бюджету, але не в інтересах реальної економіки і тим паче не в інтересах громадян.
Дякую вам за цю змістовну розмову, за те, що ви завітали до нашої студії. Гарного вам дня.
Дай вам добро.